Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Компанія OpenAI, це розробник відомого chatgpt, веде переговори щодо вилучення ключового положення із своєї корпоративної структури, яке обмежує доступ Microsoft, їх великого інвестора, до найбільш передових моделей штучного інтелекту після досягнення так званого A G I, штучного загального інтелекту. Я розповідав вам про те, які є види штучного інтелекту, фактично рівні штучного інтелекту. Да? Ми зараз знаходимося на проміжному рівні. Сильний або загальний штучний інтелект – це такий штучний інтелект, який буде сильніший за людину з точки зору його когнітивних здібностей. Да? Тобто здатність розуміти, інтерпретувати, аналізувати інформацію, робити висновки, приймати рішення і так далі. І так далі. Коли штучний інтелект значно перевищить в цьому людину, наступить так звана точка технологічної сингулярності, і це буде абсолютно нова реальність. Оцей перегляд компанії OpenAI, того, що їй можна і не можна робити в її стосунках з Microsoft, може відкрити насправді шлях для залучення мільярдів доларів додаткового фінансування, оскільки OpenAI посилює конкурентну боротьбу з такими гігантами, як Google і Amazon. Нинішнє положення щодо сильного або загального штучного інтелекту. За чинними умовами Microsoft, найбільший інвестор OpenAI, який вже вклав, до речі, в компанію понад тринадцять мільярдів доларів США, втратить доступ до будь-яких технологій сильного штучного інтелекту A G I, розроблених компанією OpenAI. Сильний штучний інтелект, він визначається як високий рівень автономної системи, що перевищує людські спроможності в більшості економічно цінної роботи. Да? Тобто вони дають таке визначення. Рішення про те, що A G I вже досягнуто, ухвалює рада компанії OpenAI, як їх внутрішнє таке рішення щодо цього. Це положення, яке запобігає доступу Microsoft до наслідків винаходу сильного штучного інтелекту, воно створено для запобігання неправильному використанню цієї потенційно революційної технології. Воно гарантує, що сильний штучний інтелект або загальний штучний інтелект залишатиметься під контролем неприбуткової ради OpenAI. І згідно з заявами самої організації, A G I чітко виключено з усіх комерційних угод та угод щодо ліцензування інтелектуальної власності. Проте це обмеження викликає занепокоєння щодо його впливу на стимули Microsoft до подальших інвестицій в OpenAI, враховуючи, що компанію нещодавно оцінили вже сто п'ятдесят мільярдів доларів, залучення додаткового фінансування є критично важливим для покриття величезних просто витрат на розробку передових моделей штучного інтелекту в умовах дуже жорсткої конкуренції з боку великих технологічних корпорацій.
Джерела, які знайомі з обговореннями от щодо цих змін внутрішньої нормативки OpenAI, кажуть, що OpenAI розглядає можливість вилучення цього положення, що дозволило би Microsoft зберегти доступ до сильного штучного інтелекту і продовжити інвестувати. Рада директорів поки що не ухвалила остаточного рішення, але ця реорганізація є частиною переходу OpenAI від моделі неприбуткової дослідницької лабораторії до корпорації суспільної користі. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман визнав складність цього переходу. Виступаючи на конференції The New York Times, він зазначив, що коли ми починали, ми і гадки не мали, що станемо продуктовою компанією або що потрібно буде настільки багато капіталу та інвестицій. Якби ми знали це тоді, ми б обрали іншу структуру. Він також підкреслив, що сильний штучний інтелект слід розглядати як проміжний етап, а не як фіксовану кінцеву точку, зазначивши, що його визначення буде еволюціонувати разом з розумінням суспільства. Роль Microsoft дуже важлива. З моменту початкової інвестиції в мільярд доларів у дві тисячі дев'ятнадцятому році Microsoft став ключовим партнером OpenAI, допомагаючи масштабувати операції та ліцензувати до ей джі ай технології, да, тобто до винаходу сильного штучного інтелекту, для фінансування подальших досліджень. Вилучення положення про обмеження оцього сильного штучного інтелекту може зміцнити це партнерство, забезпечивши безперервну участь Microsoft в технологічних проривах OpenAI. Однак перехід OpenAI до отримання прибутку викликав велику критику. Ілон Маск, співзасновник і ранній інвестор OpenAI, подав навіть позов, звинувачуючи Альтмана в обмані шекспірівського масштабу. Маск, який заснував конкурента ікс ей ай, намагатиметься анулювати комерційне партнерство OpenAI з Microsoft. Незважаючи на реорганізацію, OpenAI має намір зберегти свою місію. Компанія планує підтримувати незалежний неприбутковий підрозділ, який буде мати частку в прибутковій корпорації, можливо, буде керувати трастом. Цей підрозділ зосередиться значною мірою, якщо не виключно, на досягненні мети OpenAI, забезпеченні того, щоб сильний штучний інтелект приносив користь людству. Глава ради директорів OpenAI Брет Тейлор підтвердив цей намір, заявивши, що будь-яка потенційна реорганізація забезпечить існування та процвітання неприбуткової організації, а також її здатність отримати повну цінність за свою нинішню частку в прибутковій структурі OpenAI з розширеними можливостями виконувати свою велику місію. Майбутні перспективи захоплюючі. Оце потенційне вилучення положення про сильний штучний інтелект показує значний зсув в підході OpenAI до співпраці, до управління і підкреслює напругу з одного боку між етичними міркуваннями і фінансовими вимогами досліджень штучного інтелекту, з іншого боку такий, ну, якби пошук балансу між суспільною вигодою і е, скажімо, комерційним інтересам. Якщо ж цей план буде реалізований, то реорганізація може забезпечити OpenAI лідерство в галузі штучного інтелекту, теоретично зберігаючи водночас і його глобальну місію служіння людству. Microsoft поки що відмовились коментувати перебіг цих переговорів. Тим часом OpenAI продовжує консультуватися з фінансовими та юридичними експертами, щоб збалансувати інновації, інвестиції та суспільний вплив. А в Україні вже активно працює компанія Learn to Earn Global і iThink Global, яка допомагає впроваджувати самі новітні технології, моделі і рішення штучного інтелекту для некомерційних організацій, для бізнесу і навіть для державних установ, в тому числі для Міністерства економіки, економлячи витрати, пришвидшуючи процес і допомагаючи підвищувати продуктивність економічних систем. Я залишу лінки під цим відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon, щоб ми могли робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.